Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 7 уроку 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Ознаки, притаманні фізичному тілу або явищу, називають його фізичними властивостями. Друге. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика фізичного тіла або явища. Третє. Кожну фізичну величину позначають певним символом. Четверте. Значення фізичних величин одержують шляхом вимірювання. П'яте. Виміряти фізичну величину значить порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Шосте. Існують два види вимірювань – прямі і непрямі. Сьоме. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримують за допомогою вимірювального приладу. І восьме. У разі непрямого вимірювання шукане значення обчислюється за певною формулою. Третє завдання. Дайте відповіді на запитання. Перше. Що називають об'ємом тіла? Об'єм – місткість геометричного тіла, тобто частина простору, обмежена однією або декількома замкнутими поверхнями. Об'єм виражається числом кубічних одиниць, що вміщуються в певній ємкості. Основною одиницею об'єму в системі СІ прийнято метр кубічний. Друге. Як виміряти об'єм твердих тіл правильної та неправильної форми, у якому випадку вимірювання є прямими, а в якому непрямими. Якщо ж тіло має правильну геометричну форму, то в залежності від цієї форми можна використати відповідну формулу, яка дає змогу визначити об'єм даного тіла. Якщо ж тіло має неправильну геометричну форму, то для визначення його об'єму можна скористатися певними методами, які зазначені на слайді, використавши для цього мірний циліндр або ж мірний циліндр разом з відливною склянкою. Таким чином, для визначення об'єму тіла неправильної форми ми будемо використовувати прямі вимірювання, а для визначення об'єму тіла правильної геометричної форми – непрямі вимірювання. Третє. Як виміряти об'єм рідких та сипких матеріалів прямими вимірюваннями? Для визначення об'єму рідких та сипких матеріалів можна скористатися мірним циліндром та виконати пункти, які вказані на слайді. Четверте. Що показує абсолютна похибка вимірювань? Абсолютна похибка показує, наскільки дійсне значення шуканої величини відрізняється від виміряного. П'яте. Що показує відносна похибка вимірювань? Відносна похибка характеризує якість, точність вимірювань. Четверте. Підготуйся до виконання лабораторної роботи 2.
Завдання 4.1. Визнач об'єм тіла 1 паралелепіпеда прямими та непрямими вимірюваннями. Для цього скористайся рисунком. Порівняй отримані результати, поясни, чому результати дещо відрізняються. Заповни таблицю 1. Опрацюємо результати прямих вимірювань. Скористаємося показами мензурок. Перш ніж ми визначимо покази мензурок, визначимося з ціною поділки мензурки. Для цього на шкалі приладу візьмемо дві сусідні оцифровані позначки. В нашому випадку це буде 10 мл і 20. Підрахуємо кількість поділок між ними, в даному випадку їх 5, і визначимо ціну поділки. Наші мензурки мають ціну поділки, яка становить 2 мл. Тож, знаючи ціну поділки шкали наших мензурок, визначимо покази мензурок до та після занурення тіла. Як бачимо, до занурення рідина має об'єм 40 мл або ж 40 см кубічних. Запишемо це значення в таблицю. Після занурення тіла об'єм став рівний 96 мл або ж 96 см кубічних. Тож, щоб визначити об'єм тіла, нам необхідно від об'єму V2 відняти об'єм V1. Зробивши відповідні дії, ми маємо, що об'єм тіла становить 56 см кубічних. Тепер опрацюємо результати непрямих вимірювань. Для цього скористаємося даними для довжини, ширини і висоти нашого тіла. Використавши відповідну формулу V дорівнює А помножити на B помножити на С. Підставивши значення даних величин у формулу, ми отримаємо, що об'єм нашого тіла становить 56 см кубічних. Це значення ми записуємо в таблицю. Завдання 4.2. Оціни відсоткову відмінність прямих та непрямих вимірювань об'єму паралелепіпеда. Для даного обчислення нам необхідно врахувати значення, які ми отримали для об'єму при прямих та непрямих вимірюваннях. При прямих вимірюваннях ми отримали значення 56 см кубічних і при непрямих ми отримали 56 см кубічних. Тож, підставивши у формулу для визначення відносної похибки, ми отримаємо, що в даному випадку відносна похибка становить 0%. Але якщо врахувати прилади, якими проводилися вимірювання, а саме їхні похибки вимірювання, і розрахувати отримані значення для прямих та непрямих вимірювань з урахуванням їхніх похибок, то підставивши ці значення в формулу для визначення відносної похибки, ми отримуємо 3,1%. Це говорить, що між даними результатами може виникнути розбіжність в 3,1%. Завдання 4.3. Визнач об'єма тіла 2 неправильної форми каменя прямими вимірюваннями. Для цього скористайся рисунком, заповни таблицю 2. В даному вимірюванні використовують ті ж самі мензурки, які використовувалися в попередньому. Тож ціну поділки для даних мензурок ми визначили попередньо і вона становить 2 мл.
Визначимо об'єм рідини до та після занурення тіла. В даному випадку до занурення ми маємо об'єм 40 мл або ж 40 см кубічних. Після занурення каменя у воду ми маємо об'єм, який становить 74 см кубічних. Тож для того, щоб визначити об'єм нашого каменя, нам необхідно від об'єму В2 відняти об'єм В1. Зробивши дані математичні операції, ми отримуємо, що об'єм каменя становить 34 см кубічних. Завдання 4.4. Обчисли абсолютну та відносну похибки вимірювання об'єму тіла неправильної форми. Уважай, що абсолютна похибка вимірювання об'єму дорівнює ціні поділки мензурки. Заповни таблицю 3. Тож маємо таблицю 3 і занесемо в таблицю відповідні значення фізичних величин. Ціна поділки мензурки була визначена і вона становить 2 см кубічних. За умовою завдання абсолютна похибка дорівнює ціні поділки і становить також 2 см кубічних. Для того, щоб визначити відносну похибку, нам необхідно виконати відповідні операції. Для цього абсолютну похибку необхідно поділити на визначений об'єм. І в нашому випадку нам необхідно 2 мл поділити на 34 мл, і тим самим ми отримуємо значення 5,9%. Тож в даному випадку в нашому досліді відхилення результатів може бути в межах 5,9%. Тож з урахуванням абсолютної похибки і з урахуванням значення отриманої величини наш результат запишеться V дорівнює 34 плюс-мінус 2. Завдання 6. Опрацюй таблицю 4 і пригадай найуживаніші префікси для утворення кратних та частинних одиниць. На попередньому уроці ми вже зверталися до таблиці префіксів і встановили, що кратними є префікси, які є більшими за основну одиницю, а частинними є префікси, які є меншими за основну одиницю. До найчастіш вживаніших префіксів відносяться такі, як мілі, санти, дици, кіло. З більш розширенішим видом таблиці префіксів ви можете ознайомитися у вашому посібнику на сторінці 35. Тож скористаємося таблицею префіксів та виконаємо перетворення представлених фізичних величин. Перше значення, яке нам подано, це значення напруги, яке становить 750 тисяч вольт. Наше завдання перевести дане значення в кіловольти та в мегавольти. Враховуємо, що префікс кіло – це 1000, тож від нашого значення нам необхідно забрати три знаки. Це означає, що нам кому необхідно перенести ліворуч на відповідну кількість знаків. В даному випадку кіло, нам три знака забираємо і отримуємо 750 кВ. Для того, щоб дане значення подати в мегавольтах, префікс мега ховає в собі 1 мільйон, тож від нашого числа нам необхідно забрати 6 знаків, або ж кому перенести ліворуч на 6 знаків і отримуємо значення 0,75 МВ.
Тож відповідні значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – це значення діаметра, який становить 1200 метрів. Наше завдання перевести його в кілометри. Враховуємо, що префікс кіло ховає в собі 1000, тож нам необхідно в нашому числі кому перенести на три знаки ліворуч. Тож маємо 1,2 км. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – значення сили струму, яке становить 25 десятитисячних ампера. Наше завдання подати це значення з префіксом мілі і з префіксом мікро. Враховуємо, що префікс мілі, відповідно, це 1 тисячна, тож нам необхідно в нашому числі кому перенести на три знаки праворуч, і ми отримуємо значення 2,5 мА. Для того, щоб дане значення представити з префіксом мікро, відповідно, префікс мікро це 10 мінус 6, тож в нашому числі кому необхідно перенести на 6 знаків праворуч. І в даному випадку ми будемо мати значення 2500 мікроампер. Ці значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – це значення довжини, яке становить 45 десятитисячних метра. Дане значення нам необхідно подати з використанням префікса дици, з префіксом санти та префіксом мілі. Врахувавши, що префікс дици – це 10 мінус першому, тож в нашому числі кому необхідно перенести на один знак праворуч, тож маємо значення 45 тисячних дециметра. Для того, щоб отримати дане значення в сантиметрах, враховуємо, що префікс санти – це 10 мінус другому, тож в нашому числі кому необхідно перенести на два знаки праворуч, і ми отримуємо значення 0,45 см. І для того, щоб подати дане значення з префіксом мілі, враховуємо, що префікс мілі має значення 10 мінус третьому, тож в нашому числі кому необхідно перенести на три знаки праворуч. Тож отримуємо значення 4,5 мм. Дані значення ми записуємо у наше завдання. І останнє значення – це значення фізичної величини потужність. Воно, відповідно, повинно бути представлене з префіксом мілі та з префіксом мікро. Врахувавши, знову ж таки, що префікс мілі – це 10 мінус третьому, а префікс мікро – це 10 мінус шостому. Тож в першому випадку ми переносимо кому на три знаки праворуч, а в другому випадку ми переносимо кому на 6 знаків праворуч і отримуємо значення відповідно 0,35 міліватт і 350 мікроватт. Наступне завдання є оберненим до попереднього, і наше завдання подані значення фізичних величин подати в основних одиницях з урахуванням значень префіксів. Саме такі операції будуть найчастіше використовуватися при розв'язуванні фізичних задач. Тож перше значення, яке ми з вами перетворимо, це значення напруги, яке становить 200 мВ.
Враховуємо, що префікс мілі – це 10 мінус третьому, і відповідно для того, щоб виконати перетворення, це фактично наше число необхідно домножити на 1 тисячну, або ж врахувати показник степені і врахувати, що там стоїть мінус. Це означає, що в нашому числі кому необхідно перенести ліворуч на 3 знаки. Тож отримуємо значення 0,2 вольта. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступна величина – це величина сили. В даному випадку значення сили у нас становить 6800 мікроньютон. Префікс мікро – це 10 мінус 6, або ж для того, щоб перетворити дане значення в основні одиниці ньютони, наше значення необхідно домножити на 1 мільйонну, або ж в даному випадку кому перенести на 6 знаків ліворуч. Тож отримуємо значення 68 десятитисячних ньютона. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – це значення висоти, яке становить 270 нанометрів. З урахуванням префікса нано, який має значення 10 мінус 9, ми повинні зробити наступне: домножити на 1 мільйонну, або ж кому в нашому числі перенести ліворуч на 9 знаків. Виконавши дані дії, ми отримаємо відповідне значення в метрах. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне значення – це значення кількості теплоти. Дана фізична величина характеризує теплові процеси. Тож маємо 0,55 мегаджоулів. Тож, врахувавши, що префікс мега – це 10 в шостому або ж 1 мільйон, наше значення необхідно домножити на 1 мільйон або ж кому перенести праворуч на 6 знаків. Тож отримуємо значення 550 тисяч джоулів. Це значення ми записуємо у наше завдання. І останнє значення – значення довжини, яке становить 20 дециметрів, і в даному випадку префікс дици має 10 мінус першому або ж 1 десяту. Тож наше значення необхідно домножити на 1 десяту або ж кому перенести на один знак ліворуч. Маємо 2 метри. Це значення ми записуємо у наше завдання. При опрацюванні матеріалу даного уроку я рекомендую ознайомитися з додатковою інформацією, в якій ви дізнаєтеся про фізичні величини і на честь яких вчених дані фізичні величини введені у курс фізики. Сьоме завдання. Запиши значення фізичних величин у запропонованих одиницях. Перше значення – це значення часу. Маємо 1 другу години. Тож необхідно врахувати співвідношення між нашими одиницями часу. Маємо, що 1 година – це 60 хвилин і 1 година – це 3600 секунд. Тож відповідне значення ми будемо мати відповідно 30 хвилин і 1800 секунд. Наступне значення – значення об'єму, яке становить 350 см кубічних. Наше завдання перевести відповідно в дециметр кубічні та в метри кубічні. Також необхідно врахувати співвідношення між одиницями. Маємо, що 1 см кубічний – це 1 тисячна Відповідно, дециметра кубічного, і 1 см кубічний – це 1 мільйона метра кубічного. Тож в нашому випадку будемо мати 0,35 дециметрів кубічних і 0,35 метрів кубічних. Наступне значення – значення маси 150 грам. Наше значення необхідно подати в міліграмах та кілограмах. Врахуємо також співвідношення між одиницями маси. 1 грам – це 1000 міліграм і 1 грам – це 1 тисячна кілограма. Тож, відповідно, будемо мати наступні значення: 150 тисяч міліграм і, відповідно, 0,15 кілограма. І останнє значення – значення площі 400 см квадратних. Дане значення необхідно подати в міліметрах квадратних, дециметрах квадратних та метрах квадратних. Врахуємо також співвідношення між одиницями площі. 1 см квадратний – це 100 мм квадратних, 1 см квадратний – це 1 сота дециметра квадратного і 1 см квадратний – це 1 десятитисячна метра квадратного. Тож, врахувавши дане співвідношення, будемо мати відповідно 40 тисяч міліметрів квадратних, 4 дециметра квадратних і 0,4 метра квадратних. Хочеться зауважити, що при виконанні даних перетворень наше подане значення ми домножали на відповідне значення, враховане при співвідношенні даних фізичних величин. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попередніх уроків та виконати письмове завдання до уроку номер 7, сторінка 12-13, зошита номер 1, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.